Вирішила я випробувати новий вигаданий мною матеріал і зробити за допомогою нього серветницю. Результат мене порадував. Для початку я зробила каркас картону, щоб далі нанести на нього матеріал. Якщо захочете повторити, то заміри каркасу я залишу в описі під відео. Отже, щоб його приготувати, я використала шпалерний клей, розвела його водою, додала шпаклівку і трохи води для однорідності. Маса вийшла еластичною і приємною в роботі. Далі я її рівномірно розподілила по зовнішній поверхні картонного каркасу і дала добре просохнути. Після висихання матеріал ніде не тріснув і залишився гнучким через додавання клея. Для формування рельєфного дизайну я використала кондитерський мішок. Після повного висихання я пофарбувала серветницю фарбою з балончика. Серветниця вийшла гарною і оманливою, бо ніколи не здогадаєшся, з чого насправді вона зроблена. З цим матеріалом я вирішила попрацювати ще, тому неодмінно слідкуйте за подальшими відео, якщо моя робота вам сподобалась.